На Шевченківському озері рятували лебедів. Ранкова мінусова температура наробила їм проблем. Птахи вірності, які вже стали символом та окрасою водойми, примерзли до поверхні води. На допомогу пернатим приїхали рятувальники. Далі коментарі з місця події.
Сьогодні, бачите, така сталася незвичайна подія. На нашому Шевченківському озері примерзло до льоду дванадцять е, е, таких гарних, прекрасних лебедів. Ще такого за свою історію я не пам'ятаю. Ну, але вони трошки посиділи, ми під'їхали, наша оперативна машина, ми взяли човен, під'їхали, подивилися, ці десять-одинадцять лебедів злетіли, фактично, бо вони відігріли свою температуру, а один не міг злетіти. Ми підплили до нього, наші працівники-рятувальники забрали його на човен, і коли ми його е, хлоп, підвезли до берега, ми побачили, що е, він попався на воблера. Ну, тобто, хто, хто розбирається з рибаків, то розуміє, це такий гач, е, гачок, де є багато рибки, там є багато гачків. І фактично дві ноги в нього були за, попалися на ці гачки, і він, бідолага, не міг злетіти. Хотілося якраз користуючися цією нагодою сказати, бачите, почав замерзати лід, рибаки, які люблять рибалочку, починають, чекають зараз брати, бо починає гарно клювати. Я би застерігав від цих таких подій, тому що є багато випадків, де люди гинуть на воді.